Блажені убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блажені плачущі, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо вони наслідять землю. Блажені голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони будуть помилувані. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Далі сьогодні, дорогі брати і сестри, продовжуємо розважати про сльози. Блаженні ті, що плачуть. Чи насправді може бути щаслива людина, яка плаче? Бо здебільшого сльози, коли ми бачимо на очах сльози, то в нас появляється таке почуття жалю, скрухи, милосердя. Але ці сльози, про які ми розважаємо, вони мають інший зміст, інший характер. На сторінках Святого Письма, Нового і Старого Завіту ми будемо зустрічати часто тих людей, які плакали. У 42-му псальмі ми читаємо: «Сльози мої стали мені хлібом вдень і вночі. Коли день у день мені говорять, де Бог твій? Кості тріщать у мене, а тут ще й вороги мої кіпкують з мене. Коли день у день до мене кажуть, де ж Бог твій?» Сльози мої стали хлібом для мене вдень і вночі. Та каже псалмопівець Давид, коли переживає оту свою таку драму, і він не стидається сліз. Він часто плакав, він часто каявся, він часто роздирав на собі одяг, і хоч мав, само собою, тяжкі гріхи, але рівно ж оте покаяння, оті сльози, про які ми розважали вчорашнього дня, того розбійника, злочинця, коли хусточка чи хустина, якою втирав своє лице, вона була вся мокра. І тому, дорогі мої, сльози Джерело сліз має бути наше серце, розкаяна душа. Що таке сльози? Можна порівняти до людського тіла. Ми добре знаємо, якщо ми покалічилися, порізали палець, чи якийсь випадок, аварія на дорозі, ми бачимо рани. Із тих ран людського тіла тече кров. Сльози – це є рани нашої душі. Із тих ран нашої душі течуть сльози жалю, покаяння, смирення, переблагання, подібно як з тіла людського тече кров, коли ми зранимо наше тіло, і з ран його ми бачимо, кровоточиться кров, так і з нашої людської душі, з нашого серця, яке є переповнене жалем, смутком, покаянням, часто течуть оці сльози. Також пророк Йоїл так взиває до священиків, до народу: трубіть у ріг на Сіоні, призначте піст, скличте святкові збори, зберіть народ, скличте громаду, хай між притвором і між жертовником плачуть священники, слуги Господні, і хай кажуть: пожалій, Господи, народ твій, не видавай твою спадщину на наругу, щоб не глумилися над нею погане. Чому мали б між народами говорити, де Бог їхній? Які глибокі є слова, дорогі браття і сестри. Так, дуже глибокі. Пророк Йоїл взиває: зберіть народ, хай плачуть священики, слуги Господні, і хай взивають: пожалій, Господи, народ мій.
А чи сьогодні ми не маємо плакати? Чи сьогодні, дорогі браття і сестри, ми не маємо волати до неба і просити: Господи, пожалій наш нарід, змилуйся над нашим народом. Маємо плакати, бо є за що плакати. Ми до кінця ще не усвідомили тої трагедії, того великого нещастя, тої великої рани, яка буде кровоточити на тілі нашого народу не одне десятиліття. Зруйновані сім'ї, зруйноване людське життя, сироти, вдови, батьки без дітей, розбиті родини. Це є велика рана на тлі всього народу. І якщо ми не будемо плакати, якщо ми не будемо просити Господа Бога о порятунок, о захист, о змилування Боже, ну то чи почує Господь нашу молитву? Є моменти, де не треба стидатися сліз. Бо то зараз, знаєте, все таке дуже виховане, дуже таке, знаєте, проєвропейське, бо то навіть деколи на похороні, ну, то не є, як то не є модно, можна сказати, ну, плакати навіть за батьками, за... Сліз не треба ще стидатися. Ні, абсолютно. Бо сльози, якщо походять з нашого серця, з нашої душі, то вони є правдиві. І коли сьогодні ми бачимо ту руїну, та як пророк Йоїл взивав до священиків того часу, заплачте, священники, плачте, просіть, взивайте Господа Бога о змилування, о помилування над нашим народом. І коли сьогодні в Україні війна, коли бачимо ту велику руїну, третій рік, і ніхто не може спрогнозувати, коли буде той кінець тому жахіттю, страхіттю, Ну чи ми не маємо плакати? Чи ми не маємо просити? Чи ми не маємо благати о Боже змилування? Певно, що так. Маємо просити. І маємо відкласти все, і спішити, і ставати на молитву, і благати Бога оте милосердя, оте змилування над нашим народом. Хтось каже, а що сльози допоможуть? Ну, дуже допоможуть. Бо через сльози і покуту ми можемо випросити в Господа Бога надзвичайно великі ласки, дуже великі. Можу повторитися, але цей приклад дуже для мене є такий, великий. Життя святого Августина, його мами Моніки. Як святий Августин описував свою маму, коли вона кликала до молитви за його навернення, за навернення тата та за всю свою сім'ю, то він описує, що там, де мама клячала, камінь, коли вона вставала, камінь був мокрий від сліз. Уявіть собі, камінь був мокрий. Як вона вміла просити, благати Господа Бога о Боже помилування, як та свята побожна жінка, вона дійсно перейнялася трагедією своєї сім'ї. Вона бачила духовну пустку, руїну. Вона бачила, що її сім'я, її діти, чоловік іде дорогою до пекла на вічну загибель. І вона вміла просити. Вона ту свою молитву єднала із своїми сльозами. Вона зрошувала камінь з болем свого серця і душі. Так, то було довго. То було цілих 18 років. З дня на день, ніч. То приклад такої жертви і посвяти. Не то, що ми так делікатно деколи, ой, я так багато молилася, ой, я була в церкві аж 2 години на службі Божій, як то я втомилася. Та ти ще навіть не починала молитися, а ти вже душе кажеш, що ти втомилася. Ти ще не починала молитися. Бо якби ти розуміла вартість, сенс, зміст молитви, а ти була 2 години і ти вже трубиш всім, як то довго, як то можна тих людей маринувати, мучити, шантажувати тих бідних, нещасних людей.
Отак сьогодні є, на жаль. То дуже прикро, знаєте, і боляче, що ми не розуміємо сенс, зміст молитви, а особливо нашої молитви, яка з'єднання дійсно ось тими сльозами. Священники, каже пророк Йоїл, заплачте, заридайте над долею свого народу, просіть о Боже змилування, щоб вороги не сміялися з нами. Так і є нині. Щоб Росія не казала, ми перемогли їх всіх, і Європу, і Америку, і Україну, ми всіх їх перемогли. Щоб то не був стид і позор для нашого народу. Але то мусить бути молитва, жертва велика, благання Бога, покута, щоб ворог не сміявся з нас, не дати йому тої можливості. Хоч я завжди кажу, ми все одно виграли, в будь-якій ситуації ми виграли. Бо 3 роки триматися, 3 роки воювати з таким монстром могутнім, як є Росія, це вже є перемога. І тому мусимо усвідомити, зрозуміти, дорогі браття і сестри, оті сльози, вони є потрібні також в нашому духовному житті. Їх не треба стидатися, але треба просити Господа Бога: Боже, дай нам правдиве покаяння. Господи, дай нам правдиве навернення. Амінь.